Спершу ми з чоловіком вирішили прибрати заїзд, щоб можна було елементарно загнати машину. І так далі поступово, потрошку-потрошку ми рухалися до хати, щоб хоча б прохід був до дверей вхідних. Потім зібралися всі наші родичі, друзі і разом допомогли нам прибрати хоча б передній двір, хоча б на початковому етапі, щоб ми не вдвох це все розгрібали, бо насправді роботи було дуже багато. А ми разом за 2 дні зробили колосальну роботу. Ми прибрали весь передній двір і прибрали все зайве в хаті. Я вам скажу, що без підтримки, без рідних, без друзів ми б розгрібали це ще дуже-дуже довго удвох. Тому дякуємо всім, хто нам допомагав. А тепер найцікавіше. Коли ми прибирали на горищі, ми знайшли труну. Уявляєте собі? Звісно, вона виявилася порожньою, але ці мурашки по тілу, поки ми її знімали, просто не передати словами. Виявляється, дідусь, який раніше тут жив, зробив її для себе, пофарбував і зберігав на горищі. І вона там лежала, поки ми її не знайшли. Ми розуміли, що купуємо занедбану хату, де можна знайти, що хочеш, але такого не очікували. Після тих днів прибирання хоч хату стало тепер видно.